Всім доброго дня знову. Не забувайте підписуватись. У мене там осталось 125 підписчиків до 1000. Коротше, бачите, он два бікбега. Коротше, рішив я все-таки, щоб батько он там пішов, мене гулдозить, воно старий фермер, коротше, гулдозить, каже: "Блін, сину, то, що ми там насіння зацивонили, то діло таке, надо ще попробувати посіяти". Ну, коротше, щоб він мене там 70-70 років і може. І мамі так само, думаю, щоб <clears throat> заспокоїлась їхня душа. А вони мене трошечки припахали, походу, я один, сьогодні дядь Вань нема, бо він готується до весілля. Продув, коротше, я свою цю, блядь, очисну машину. Помните ту кучку, я казав, що в мене падаль пшенички? Ну, більша половина падалі пшенички лежить там, в поднавесі. Там 15 тонн, ну тут ще осталось 8. Ну, коротше, щоб вони мене не жужили, коротше, я вирішив, <laughs> коротше, піднапряг. Мене батя сьогодні так, що капець. Сам поставив цю очисну машину, не надівав там ці. Коротше, в кучку заїхали, батя там з лопаткою легенько підкидав. А я бікбеги. Як загрузити бікбеги? Думаю, ну щоб, блін, коротше, самому там легше було. Беру протруйну машину, ви поняли? Протруйну машину, коротше, і ставлю її сюди. Тому що коли через триєра крутиться, там калібрується пшениця. Тут у нас висипається, ну, треба мінімум 3 чоловіка, щоб було. Тут у нас висипається мусор, ну, типу, от такої там хрені відкалібровано. Тут теж, типу, там висипається мелочь. Поставив решета такі, що там. Тут у нас вообще мелочь. Зараз відкрию. Покажу. Болото мелочь, ну, дробленка мелка. Тут из-за того, що я решета поставив, там теж така мелка. Тут, походу, у нас має бути полова і бур'ян. Так і в нас воно є, бачите. Ботаніка України відлетіла. Ну і крупне зерно. Коротше, беру ту протруйну машину, ставлю сюди. Ставлю поддона, щоб вище було. Тут ставлю бікбега ото. І, коротше, <laughs> віялка в протруйну машину сипе. Надо було, щоб, ну, якщо б ще був хтось, можна було б яди додати сразу і труїти. Але завтра вже потрую. І, коротше, засипається. Типа вона отут стояла, ну, протруйна машина. І в бікбек, ну, потім тракторцем, походу, відвіз. Ну і нічого виходить, от пшениця взагалі золото, блядь. Це я вже, ну, протрушував машину. Дивіться, яка ласточка, зайчик, не пшеничка взагалі. Супер еліта, я на нього говорю. Ну, приємно на нього дивитися, правда? Побереш жменю, йо-моє. Одна в одну. Коротше.
Дальше, що робити? Короче, денег нет. Позвонив на агропрофі, чи як там, пацанам тим, що мені допомагають з хімією. Дозвонився до агронома їхнього. Ну і вони, короче, мені кажуть, денег нет. Я кажу, ну да. Вони кажуть, ну теж така сама ситуація. Протруйник, ну, типу, можемо тобі вислати. Ну, понятно, там десь на тонну 200 протруйника, там літрушку хватить і все. Але каже, підемо до себе, зайди в склад, подивись. Пішов я в склад до себе, як завжди. Знайшов тебуконазол. Ну, сухий від, то, що я там, грубо говоря, кропив від всяких там фузаріозів, всякої ерунди. Пам'ятаєте, третій раз пшеницю кропив. Ну, він в сухому виді. Короче, там чи то 750 грам на 1 кілограм, чи як там йде, да. Ну, а тут же ж для протруєння треба взагалі там 50 грам. Короче, зараз озадачил агрономов опять. З агропрофі, чи як там, агропрофі. Озадачив агрономов. І агрономи зараз сидять, мені вираховують, як мені ту суху хрень, але пшеничка де, золото. Де. Блять, аж ну реально давно в мене такого насіння не було. Це падаль мені, оце мені Бог дав насіння. Короче, я його не сіяв нічого, це там до мене супер ноутіл. Я приїхав сою сіяти, там пшениця, падаль пшениці така, що я маю. Ну, перед тим на тому полі було теж насіння пшениці вирощувалося. І, короче, зараз вони вираховують. Якби вже ще не вечір, можна було б і протруїти, взяти протруйну машину, на вулицю поставити, бікбега підняти на протруйну машину, ще один бікбег, походу, на поддони, і так можна одному. Ну, трошки важко, але я думаю, справлюсь. Якщо я вже сьогодні, походу, справився один. Короче, і віяти, ну ви поняли, біля цього агрегата великого, ну тут одному стояти, блядь, це. Слава Богу, що батя вийшов, там лопаткою мені допомагав. Легенько підсипав, походу, щоб цей. А ну біля цієї махіни, походу, треба як мінімум, ну мінімум два чоловіка. А так і три, тому що якщо, ну, нормально в промисловому видно, на 2 тонни в час лупаше насіння. Короче, то тут як мінімум один чоловік там спереді, один чоловік там має бути ще спереді, контролювати загрузку, тому що, ну, як самі знаєте, автоматика не робить. Той там щиток, який там регулює іменно подачу сюди. Але, короче, сьогодні опять виліз туди, повіднімав всі щитки, познімав, йокали мене, блядь. Оце коли в мене робітники були, просив, кажу, хлопці, прочистіть машину, продуйте машину. Я сьогодні лопату, там, якщо хто знає, там зверху там є воздухозаборники, куча всякої ерунди. Я лопатою сьогодні там гріб болото, походу. Як воно там вітер мало дути, не знаю. Але все почистив. Години дві в мене зайняло, я продув її, прочистив. І, короче, і вітер появився, і отбор, ну, набагато поярче, і трієра даже набагато поярче почали працювати. Ну, короче, от така от ерунда.
Зараз чекаю, відпишуться мої агрономи, верніше, з агро профі. Відпишуться агрономи. Руслан мені позвонить, скаже, якщо ні, то, мабуть, якщо да, то може я ще сьогодні зараз і протрую. Тут, грубо говоря, в бікбегові 630 кг, ну вони повненькі такі. Так, ух, я їх набамбурив. 630 кг. В принципі, мені на 5 гектарів пшениці, щоб батьки не музолили, по 250 кг треба тонну 250. Ну, в принципі, цього хватить. Якщо не хватить, то я цю очисну машину лишаю в складі. Якщо що, там поле в мене рядом тут. Буквально за тими деревами метрів, ну, десь кілометр. Коротше, там 10 гектарів, то я вирішив, щоб вони мене, ну, типа, не гундосили, чи як там <laughs> правильно назвати, бо вони мене сьогодні запиляли. Що ти не сієш пшениці, нашу це от, ну, типа, то. Коротше, кажу, па, ну заклав насіння пшениці на той рік, ну цей рік щось переб'ємось, посіємо, будемо щось там сіяти, якісь культури такі, які хоча б, ну, хоча б на ноль будуть виходити там. Тому що, ну, невигодно пшеницю сіяти і нормально розумію, що то, що геополітика зараз знаходиться в такому, типу, непонятному стані, там вже бачу і Абхазія, походу, почала там вже війну на 12 годин, яку вже закінчила. Ну і в нас навіть якщо все закінчиться і перемога буде, ну не відкриють нас так швидко порти, тому що той придурок, блядь, буде. Коли жест доброї волі робити, повірте, він перекопає. Ну, все нам зробить так, щоб нам дуже довго прийшлось восстанавливатися. Понятно, що порти там швидко запрацюють, але це все одно займе багато часу, ризикувати вже не можу, тому що, як кажуть по пословиці, доторгувався вже до того, походу, що нема чим здачі давати. Так, що там у нас по последнім там новостям? Амарок став. 2 года без ремонту, от як тільки війна почалась, походу, я до Амарока навіть не дивився. Загнав, почав глохнути. Понятно, походу, там двохлітровий дизель. Тоді, коли почалась війна, я всю, ну, десь приблизно десь в перші дні 10 тонн соляри пішло в мене на наші ЗСУ, тому що хлопці, блядь, їхали з диравими баками, блядь, і, ну, знали, що тут є я, і по дорозі, походу. Каністрами носив, баки дираві, коротше, спасали отакі от каністри з-під хімії. Ну, їх в мене дуже багато було, не знав, куди їх дівати. Але, коротше, знаходив виход, походу, брав повну каністру, бо що лєш в бак і там воно витікало, я відкручував кришку, виривав в них з бака воздуха, цей не воздух, а заборника, походу, вставляли в каністру, каністру ложили і хлопцям там Тих пару кілометрів, щоб доїхати, хватало доїхати. Ну, коротше, але лишився тоді без соляри теж, і тоді же ж всі черги, все остальне. Почав я там цідити і, грубо говоря, там ті хлопці, яким допомагав, теж допомагали мені потім тим пару літрів солярки хоча б для трактора. Бо, ну, ви пам'ятаєте, була ситуація, не було у нас і ні соляри, і ні бензину в началі війни. Ну, Амарок, коротше, що вам скажу, почав глохнути так періодично, там спочатку раз міг в день заглохнути просто, потім почав чеки вибивати, новогодня ёлка загорілась, а вчора вже зранку я завів його, і мені, щоб доїхати до мого товариша, ну, у нього там є сервіс, десь кілометра 3, я глох раз 8. Коротше, оставив йому машину, він вчора вскрив, там пережав обратку форсунок. Коротше, з квадратними очима, знаєте, такі як в сови або як білочка покакати сіла. Дивиться на мене і каже: "Блядь, вона ще в тебе заводилась, як ти взагалі на ній їхав, блядь?" Ну, типу там. Коротше, з чотирьох форсунок три ллють дуже сильно в обратку. Коротше, нема денег, но попадаю сейчас на ремонт, понятно, Амарок надо ставити, тому що зараз почнеться і молодьба сої, і, коротше, ну, коротше, надо, щоб він їздив. А в баті, походу, стояла машина. Колись я баті купив машину таку років 4 назад. Ну, коли мене рейдерували, висадили з Амарока, там приватні виконавці, то мені прийшлося щось швидко купити. Купив цю Hyundai, він стояв десь полгода, відкапіталили тут мотор, але вона заводилась, на холодну робила, а потім глохла, блядь, холостой оборота нема. Показував датчик распредвалов, поміняли датчик распредвалов, коротше, потім в мене оце посівна, крупіння, все остальне. Батя їздив на моїй машині, ця стояла, казав: "Відремонтируй, відремонтируй", ну так як Амарок став. Прийшлося і цю. Доїхав я до електрика потужного. Ну, коротше, був удивлений, тому що тот датчик, який ми поміняли, ну, який ми поміняли, датчик распредвала, коротше, оказується, що він був бракований. Коротше, він робив, коли він був холодний, а коли нагрівалась машина, він ну, коротше, переставав працювати. За 3 години замовили оригінальний датчик, трошки був, звісно, шокірований, блядь, від ціни. Але заказали датчик, ну і з машиною все хорошо. <laughs> Але сам розумію то, що вона бензинова, тут 2,4. То за полгода, ну, щоб ви поняли, батьків заправляю я сам лично, стараюсь, щоб в них завжди був повний бак. То я так посчитав, баті там повного бака, тут невеликий бак, 60 літрів. Баті з мамою хватало, ну, вони там по полям їздили, до подружок, там, знаєте, як 70 років. Там до знайомих, то, коротше, бака хватало десь на днів 5. Ну, коротше, раз в тиждень мені треба було приходилось було його заправляти до повного, то, коротше, <laughs> економія по бензину була, ну, ярка, тому що ця махіна бере, блядь, 11 бензина, блядь, на сотку. А Амарок мій бере 7-8 літрів соляри.
Там двохлітровий автомат восьмиступенчатий. Ну, коротше, така от ситуація. Тримаємося всі до перемоги, депресуха валить, продати нічого не можна, блядь. Я розумію, що я вже один. І навіть дядь Ваня після весілля свого вийде на роботу, походу, ну, він буде там, грубо говоря, якісь мелочі допомагати, тому що, коротше, нема кому працювати. Навіть і гроші, ну, ці, що тут є, там приходять на роботу, повірте, то краще. Краще я буду один, я буду втомлюватись, але я буду один, тому що то не той період. Зараз, походу, за всім треба їздити, блядь, навіть в бухгалтерії, податкова там напрягає, блядь, типа списувати, блядь, урожай там по статистиці, що, блядь, типа там десь по 6 тисяч, блядь, тому що мирова ціна, блядь. Такої ціни в нас нема. По-друге, по безналу я на четвертій формі оподаткування, я плачу податки з першого майже дня господарства заснування. Там рік ми були на загальній формі, потім перейшов на ПДВ. Тобі ж щоквартальна звітність, все остальне. Тобі ж я фермер, який може сказати, що я плачу податки, а не там як одноосібники, бо я бачу там багато таких фермерів, там дискусії, там ігротаймін, там, ну, коротше, там різні вони там, вот, а вони там одно не платять бабки, типу, ну, я називаю себе маленьким холдингом, але з невеликим запасом банка землі. І сам працюю. А що, по холдингам теж там жопа, походу, вже зарплату трактористам ставлять по 100-150 тисяч гривень, плюс питання, все остальное, і нема даже в них, короче, трактористів. А причина чого? Тільки набираю трактористів, со старта приїжджаю в воєнкомат, їх описую, і пацани уїжджають, походу, захищати цей. Ну, коротше, у них проблеми, молотять, бачу, теж соняшник, все остальне. Ми готуємося до сої, може таке бути, що і завтра піду почну молотити теж свою сою, не ГМОшну, вона вже доходить. Хоча там післязавтра передають дождики. Коротше, рішу, може завтра поїду молотити, або же завтра протрую цих, грубо говоря, за годину-півтори це насіння, вцеплю сіву нову. Мінерального давати не буду після гречки. Опять попробую процедуру ту же ж самую. Цепляю сіву нову, засипаю туди зерно, виставляю десь по 250 кг. Можна навіть менше, бо в принципі ще не дуже пізні посіви, і бачу, там може бути дощики і все остальне. Ну, коротше, не буду ризикувати, ставлю 250, тільки по тій причині, що мінерального я давати не буду, тому що не маю за що купити, і воно, як завжди, блядь, ті, що торгують мінеральним, рубають собі руку і, коротше, опять піднімають ціну. Ну, коротше, нема смисла, не бачу. Буду гратись з листовою підживкою, так як цього року там мені розказували, що ніхрена воно не дає, але, блядь, воно мені дало. У мене пшениця на круг 5,5 дала, без мінерального.
По весні, якщо десь може буде пару рублів, найду, по ходу тих пару рублів найду сульфат амонію. Хоча б по кілограм 100, 100 сівничком по мерзлоталому, чи там сразу, коли почне там тепло йти, підживлю. Більше вкладати я в пшеницю не буду. Це тільки по тій причині, там, в принципі, 10 гектарів буде ячменя, ну, 5 гектарів пшениці, 5 гектарів ячменя, самі розумієте, там буквально бікбега якогось там мінерального хватить. І, в принципі, рядом поле, блядь, воно оприскувач стоїть. Сів, быстро скакнув, там, чуть ли не кожну ніч. Листовою подкормкою, сульфат магнію, там якусь карбомітику по листочку. Та й, коротше, може витягну опять на своїх 5,5, а більше смысла не бачу. Це тільки по тій причині для того, що пайовикам, походу, дати. Ну, якщо хтось захоче зерно брати, в принципі, трошечки підібрали, тут вже десь тонн 15 підібрали пайовики, тому що денег немає. Вони всі дзвонять за гроші, я кажу: люди, беріть зерном. Типу, по договору маєте право брати зерном, а за скільки його хочете продавайте, що з ним хочете робити, типу, тому що, ну, я продатися не можу. Така от ситуація. Не забувайте підписуватись. Ми тримаємося, здаватися не будемо. Коротше, я як цей фермер, блядь, з червоної книги, блядь, затягую себе далі в калагабалу, блядь. Тільки по тій причині, щоб батьки менше нервничали, тому що, блядь, ну, типа, каже, сійся, блядь, буду. Я не хочу сіяти цю пшеницю, але буду сіяти, тому що, ну, щоб їм спокійніше було, щоб тільки їм спокійніше. Вони старенькі, теж депресують, бо, самі розумієте, батьки старшого покоління бачили в житті багато чого і, коротше, в них в голову не влазить оце, от, що зараз відбувається. Ті на болотах розуму не добираються, все остальное. Коротше, так же само чекаю ще того екскаваторщика, який приїде там десь на днях, казав. Переставить мені оці блоки, там треба ту часть, той угол здвинути сюди. Ну, якщо від середнього блока, де там клейонка лежить, а цей угол треба здвинути сюди. Ну, де центр, це ота от забита, походу, труба. Там центр. Коротше, здвинути сюди. Хтось мені там писав, в принципі, що є в тебе і суховила, і трактор, все остальне. Ну, коротше, це якщо б хоча б було ще три чоловіка, там прокопати, походу, і там пхати, типа, то це да. А просто я розумію, що якщо навіть три чоловіка, якщо були на роботі і не було що робити, то можна було б це зробити. А я розумію, що я один, і навіть якщо є дядь Ваня, йому важкого піднімати не можна, то виходить, що Ну, короче, даже і наняти три чоловіка, заплатити три чоловікам за день зарплату, бо це десь день точно вони будуть копати і передвигати там з помощью цього. Я думаю, що 2 години за екскаватор заплатити буде набагато дешевше, і він то все зробить, в принципі, тому що я знаю того екскаваторщика, він тщательный, все зробить чітко. Да. Так що вот такі от вопросы. Ну, такі от. Не забувайте ще раз підписуватися. Всім пока. Ми тримаємось. Все до перемоги, все буде добре. Коротше, здаватися не буде ніхто. Працюємо далі. Всім пока.